Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене на обід буде дуже смачна страва – троянди з тіста, тому хочу з вами поділитися рецептом. Мені потрібна буде тепла водичка, ложечка солі, дві ложки олії, одне яйце. Треба гарненько все перемішати. Ось таке тісто у мене вийшло. Зараз я залишу, щоб тісто віддихнуло на хвилин п'ять-десять, а тим часом будемо робити фарш. Мені потрібно буде фарш. Я додам спеції за смаком, трошки перчика чорного меленого, паприки, сіль, чайна ложечка десь. І додам ще трошечки петрушки і трошечки водички. І буду це все добре, гарненько перемішувати. Додаю ще цибульку. Ділимо тісто на дві рівні частинки. Все, друзі, розкатала я тісто. Ось таке тонесеньке тісто у мене вийшло. Зараз будемо мастити фаршем наші майбутні троянди.
Все, друзі, зараз будемо скручувати тісто в рулетик. Отак скрутили наші майбутні трояндочки в колбаску і зараз будемо різати на ось такі невеличкі шматочки. В сковородку я налила трошечки олії і додам вершкового масла. Додам цибульки і морковки. І будемо тушкувати. Додала дві ложечки томатної пасти, доляю трошечки водички і все будемо тушкувати. Трішечки підсолю. І будемо зараз викладати наші троянди. Накриваємо кришечкою наші м'ясні троянди і будемо тушкувати хвилин тридцять до готовності. Пройшло півгодинки часу, друзі. Мої трояндочки вже готові. Посипаємо петрушечкою. Дуже смачно пахне.
Все, друзі, ось такі смачненькі трояндочки з м'ясом ми сьогодні з вами приготували. Готуйте, смакуйте, всім смачного!